Привіт, красуні! Хочу вам показати кольє, яке я збирала. Воно вже закінчено, узгоджено. Ось така краса вийшла. Моя красуня прислала ось такий браслет свій і захотіла до нього кольє, щоб був набір. Я вам трохи ближче покажу і розкажу. Ось, у браслеті є говліт. У мене у кольє теж додано таких намистин. Потім ось ця намистина мені сардонікс нагадала, я його додала буквально для акценту. Ось такі намистини гематит мені нагадують. Є ось такі роздільники з гематиту. Ось це сонечко мені нагадало шапочки для намистин. Я ось додала ось тут, тут, щоб підтримати малюнок. І ось такі неймовірні елементи у мене підтримують ось такі намистини. Якось мені постачальник прислала, і вони дочекались свого часу. Шкіряний браслетик чорний підтримує агат у мене. Ось. І фурнітура срібного кольору. Нібито все вдалося. Як вам?